Привіт, друзі, я вас вітаю, а також вас вітає сосна білокора, називається White Cloud. Дуже цікавий сорт цього виду сосни. White Cloud, тому що він має білі такі прирости, які потім поступово, бачите, набувають такого злегка, такого жовтуватого, такого якогось пудрового кольору. Взимку і тримається аж до наступного року. Бачите, минулорічні, не, позаминулорічні пагони, вони вже позеленіли, вірніше шпилька. А тут ось <clears throat> досить непогано ще тримається. Ось там в нього десь була шишечка, але вже відпала. Вже вона абсолютно готова рости на новому місці. Я її тільки в минулому році купив, тому що дуже хочеться, щоб і взимку була така ось краса. Тим паче такої краси, як, на мою думку, білокорі сосни можуть похизуватися лише, напевно, тільки чорні, тому що вона не колюча, вона така ніби, чуєте, звук, ніби як пластикова. Симпатичненька вона, де зберігла свою хвою ще від самого буквально початку. Дуже цікаво, що в цього виду сосни у неї шишечки молоді, вони мають такий фіолетовий кольор. Дуже красиво, незвичайно і взагалі, в принципі, круті. Вона буде високою, можливо, метрів 8, плюс-мінус, але то коли це, ну, 8 метрів, це аж, а що знайде? Ти що, куди? Хто тобі дасть <laughs> доці до такої висоти дорости? От. Красива, дуже така, це відносно новий сорт, новий культивар. Ну, няшка, звичайно, росте в мене біля самшита варігатного, там лапчатка біла. Ну, ви знаєте, я вам скажу, як я будую свої сади не по принципу естетики, а по принципу практичності. Тобто, що має бути все поруч заміняло одне одного. Ну, по-моєму, це є якась практика. Да. Брешу, бачиш, все-таки естетики також. Естетика і практика, вони мають бути поруч завжди. От, а ще в чому плюс? Те, що хоча територія не найменша в світі, але завжди не вистачає місця. Самі розумієте, тому що ви теж садівники, якщо дивитесь це відео, завжди мало, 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 але дивіться, як прикольно. Заходиш, це називається, хто мене вперше, називається сад гортензії. Ой, як красиво, да? Тобто, ну, відносно, бо там якісь горшки валяються, там ще щось. От, то, ну, це господарство. Тут тебе, бачите, буде таке хмара із сосни, там з ялини, тут червоні. Ну, коротше, тут дуже красиво, особливо коли влітку, тут так заходиш, все так гарно, гарно наповнює собою ароматами гортензій, там деревовидні гортензії, там вейгели, ще хтось. От, тому буки, але це зовсім інша історія. Поговорили про сосну White Cloud, тому що, думаю, зніму відео, тому що про неї мало інформації в інтернеті. Там якась фотографія одна якась така чи дві недолугих, і думаєш, господи, що це таке робиться? Непримхлива, вона морозостійка і дуже-дуже сильно мною любима. Все. Я вас теж люблю, як оцю сосну. Пока.